Ну що, урок християнської логіки номер 2. Запитання, чи можна ображати людей? Ну, логічно, що ні, мабуть, кожен би з нас це сказав. Але цікаво, чи погодився б з нами Ісус Христос. Одного разу він, говорячи з людьми, говоривши їм складні речі для їхнього розуміння, які їм не подобались, і ці люди приходять до нього і кажуть: слухай, вчителю, кажучи це, ти нас ображаєш. І знаєте що? Він перед ними вибачається? Він, можливо, відміняє свої слова? Ні. Він каже, а я кажу і вам, і насипає цим людям ще в 2 рази більше, ніж насипав до цього. Чому? Тому що, виявляється, образа – це не просто те, що ти сказав. Це твої слова. Образа – це вибір людини, яка образилась. І Христос говорив правду. Бо по нашій людській логіці, якщо ти кажеш якісь слова, а вони ображають когось іншого, значить ти їх не маєш казати. Ні, Христос не мислив так. Він мислив зовсім по-іншому. Якщо я кажу правду і на неї ображаюся, то це лише доказує, що це правда, і що у людини всередині дуже багато бруду, який вилазить назовні. Якщо буде цікаво, почитайте про цю історію в описі під цим відео. А я вам раджу, не ображайтесь на людей, тому що це ваш вибір. І живіть в свободі. Живіть простіше, не сумуйте, радійте життю, життя прекрасне, яке б воно не було тяжке. Благословінь вам, бережіть свої сім'ї, любіть один одного і будьте прикладом для ближніх.